OnlyFans. Податкова знову розсилає OnlyFansщицям письма щастя, в яких вона або повідомляє про те, що буде проводитись перевірка, або повідомляє про те, що перевірка вже призначена, або це вже навіть акти на перевірку та податкові повідомлення рішення. Все це пов'язано з тим, що OnlyFans нещодавно подав відповідні звіти, відзвітував про те, скільки заробив, скільки сплатив, і відповідно, згідно до міжнародного обміну даними, наша податкова отримала інформацію про те, що певні фізичні особи, громадяни України, заробили певні суми коштів. І, як правило, це за якийсь минулий період. То що робити? Якщо ви отримали лист щастя, в якому вони кажуть про те, що ми там підозрюємо, що ви заробили коштів, надайте відповідні документи, я вам рекомендую не ігнорувати цей лист, а обов'язково надати на нього відповідь. І відповідь скласти за допомогою юристів. Тобто дослідити той момент, чи мають вони взагалі право у вас щось вимагати, чи є факт того, що ви отримували дохід, ну і так далі. І відповідно скласти від, відповідну відповідь. Пробачте за тавтологію. Якщо ви отримали вже наказ на перевірку і про те, що вон призначена перевірка документальна, тут я вже рекомендую почати збирати документи, які будуть свідчити про те, що податок або сплачено, або ви не є резидентом України, тобто більше ніж півроку проживаєте вже за кордоном, або там зареєстрували свою підприємницьку діяльність. Ну і таким чином повідомити їх про те, що вони не можуть вам нараховувати податок, і відповідно за результатами перевірки вже також приймати відповідні адекватні дії. І третій варіант, якщо вже є повідомлення рішення, податкове повідомлення рішення, я рекомендую не поспішати його сплачувати, а спробувати оскаржити, тому що є багато питань до того, що, що податкова взагалі має право на те, щоб притягувати вас до відповідальності. По-перше, ви є фізичною особою, відповідно, юридична особа повинна була сплачувати за вас податок, вони є податковим агентом. По-друге, знову ж таки, дуже часто буває, що ви моделі OnlyFans проживаєте за кордоном, це може означати, що ви є податковим резидентом іншої країни, відповідно, також можна спробувати оскаржити повідомлення рішення, ну і так ще там далі по цій перевірці. Ігнорувати я вам не раджу, тому що наслідками може бути це накладення арешт на майно, яке у вас тут, можливо, залишилось, це може бути накладення арешт на рахунки, стягнення грошей, це може бути інколи кримінальна відповідальність, якщо суму податків перевищує чотири з половиною мільйони гривень і так далі. Тому звертайтесь обов'язково до адвокатів, звертайтесь і до мене, будемо займатися вашими податковими справами. Ну а які рекомендації на майбутнє для вас, я залишу в наступному відео.